Ну, ось такі шатуни поробив. Це ЗІЛ сто тридцять компресор. Для смазки, як в інтернеті пишуть, зверху посверлив трьохміліметрові дірки, зінковка на десять. Ну і тут я зробив під вуглом, висверлив на чотири міліметри, і такі під вуглом зінковку зробив. І такі черпачки, типу. Думаю, должно зачерпувати масло. Цю прорізь не я робив, він вже був з цією прорізю. І зверху оцей дірка, це теж не я робив. Компресор сам достався з металолома. Він же досить на нього довго проробив у нас. Спочатку була принудительна смазка от тенша насоса, но, ну, кстати, не от тенша насоса, а от е, е, ВАЗ двадцять один нуль один. Ну, привод отсюда обрався. Ну, воно достатньо не дуже хорошо працювало. І габарити компресора сильно увеличились. Так що я хочу на, на пасивну систему смазки перейти. Ну, якось так. А так, компресор з металолому достався, і в нього заржавіли блоки циліндрів. Трохи ржавчини почистив, ну, вроді притерло. До восьми атмосфер качає. Забувся сказати, що черпачки під сорок п'ять градусів зробив, як кажуть. Можна було трубку поставити, але трубки я не знайшов у себе. Посовітували, кажуть, що черпачки можна поставити такі. Буде працювати.
Так, ну а це компресор. От робота у нас і сто відсотків. Пневмостепор працює від нього. Абсолютно все нормально. Ніякої автоматики немає. Все тут на глаз, як то кажуть, поки що. Не поки що, наверное, воно так і останеться. Ото, що тільки є предохранитель клапан пердунить. Пробував накачувати вісім атмосфер, накачує більше. Та більше просто не пробував накачати. Ну, це бачок із цього насосної станції, він там трохи підіржавівший. Так що не стоїть іспитувати судьбу. Більше восьми не треба. А так в середньому п'ять-шість атмосфер він держить. Значить, це розширительний бачок для масла. Був менший стояв і пробував я його ставити, як усі ось в торець сюди. Ну, якщо в торець поставити, тут взагалі все масло виливається. Якщо постав... У мене тут було вже місце під цю. Ой. Ну, під розширительний бачок. Я його тут і, і поставив. Нічого я не придумав. Єдине, що трубку побільше на десять міліметрів поставив. І ось таку бутилку. І все, без проблем. Ну, сюди, може, грам п'ятдесят масла виганяє і нормально працює. Так що в кого проблема з тим, що масло виливається, просто трубку більше ставте, щоб воно вспівало зливатися туди назад. Бо воно бульбашка йде і масло не, не співає, не може злитися назад. Чого він в мене проти часової стрілки? Бо він в мене на цьому, на піскоструї трохи був, робив. Взагалі він просто притерся вже проти часової стрілки. Хоча йому без різниці, в яку сторону запускати. Ну так як тут я черпаки поставив, то я ось стрілку поставив, щоб проти часової стрілки він вращався. З охолодженням нічого не будрів. Просто ось трубка з-під цього. Та ну як ото гемодіаліз крові ото роблять пакети. Це в них такі трубки. Оце і з нього. У відро.
А тут кран просто відкритий на всю. І воно то з відра потихоньку тече в- в друге відро. Ну, не сильно швидко, але цього достатньо, щоб воно охолоджувалося. Потім підійшов, відра поміняв і опять нормально. Це якщо так не виключаючи його, щоб він постійно качав, ми хату красили, то щоб не перегрівся. На покраски хати м, він приблизно, не виключаючись, це полутора кіловатний двигатель на тисячу двісті, по-моєму, чи тисяча чотириста. На ньому точно шильдика немає, ну, взагалі не бистроходний мотор цей. Ну, дуже сильно гріється. Бо він якось в нього там по-другому намотка, він не для постійної роботи. Ну, я йому охолодження там переробив, так що більш-менш він тепер постійно може робити. І ну, це ж такими шківами. На меншому шківові дві атмосфери держить. Дві, дві з половиною. Це їх постійно на всю курок нажато на, на розпилитель. Можна, в принципі, на більший перекинути, тоді три держить постійно. Ну, якось так.